Всім привіт. Так, завез- завели ми свого орлика. Це перший пуск був. Ось тільки завели його. Що хочу сказати тим, хто писав по розвісовці. Зараз одійду. Тим скептикам по розвісовці е, поршневої групи по центрам там чи ще якось. Коротше, робить трактор набагато стабільніше, вібрації по суті діла й немає. Дивіться, вібрації немає. Робить чітко, тихенько. М'якче, чим робив. Оце тільки-тільки завели його. Так, дивіться на крило. Чітко, не вібрірує взагалі. Фара, дивіться. Все на місці, зеркало. Зеркало не вібрірує. Ось я за нього держуся взагалі. Як укопаний. Сразу завели його. Сразу його завели, то сразу почувствувався ефект, ну, другої роботи трактора. До цього він так не робив. Якось аж тихіше, да, він якось так робить, м'якше. Так що розвісовка, розвісовка поршневої групи, коленвала, е, маховика, корзини, це все дуже важливо. Ну, на даний момент ми е, розвісовку робили тільки поршневої групи, до, до коленвала ми не лізли. Да, і ще одне. Повезли на провірку е, і на ремонт головку. Так, Саня заглушив, щоб я не кричав. Повезли на провірку головку на ремонт. Значить, поміняли одну направляйку тільки на клапані, на першому випускному.
На с- колпачки ці сальнички поміняли на камазовські. Е, Притерли головку, ну, в якому плані клапана притерли. Все там чітко зробили. Ну, хлопці ось зібрали, тільки-тільки завели. То ми приємно вражені, що двигатель став тихіше робити і не так його, ну, трусе. Видно зразу, що не так. Ну, ми знали, як він робив раніше. Ну, а зараз. Да, і по поводу, <clears throat> в нас же ж, як ви знаєте, в поддоні був тосол. То в кого таке буде, знайте, що треба обов'язково радіатор оцей продувати. Вставляєте сюди поролончик в нього, ну, выход, соответственно, освобождаємо і продуваємо повітрям зжатим. А де наша табадієчка? Ось ви бачите, що видули. Отака джурджа біла. А якби не видули, то це все було б у маслі. Ну, це в тому випадку, якщо у вас е, пішов тосол чи вода у, у поддон. Так, ну, в принципі, завели, все в порядку. Зараз будемо все доводити до ладу, всяку мілочовку. Ну, вже орлик в строю. Так, всім пока.